Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде розпаковочка ось такої от посилочки від iHerb. Вона невеличка, але близько чим на три тисячі. Я думаю, що кожна жінка повинна пропивати уже після сорока, та й написано після двадцяти п'яти колагенчик. І якраз таки в цій посилоці колагенчик для моєї клієнточки, яка бере, як ото кажуть, рідко, але мітко. І це її основна тут посилочка. Я при вас розкриваю. Я хотіла, звичайно, подивитися ще раніше в розетці біля нас, але вирішила, що це буде правильніше, коли я при вас розпакую її, цю посилочку. Так, трошки підважила ножицями і тепер можна розкривати. Вона невеличка. Зараз сильно так не упаковують у бумагу таку. І ось зразу ми бачимо колагенчик. Ось ну, iHerb проти пластику. Вони це заявили, тому виробляють в ось таких, як пакетиках. Бачите, з зіпером пакетик, і дуже зручно, і не треба баночку. Також, що я можу сказати про цей? Цей колаген одразу у нас іде, як ми бачимо, з гіалуроновою кислотою, яка потрібна для гарного самопочуття, для пружності шкіри, для того, щоб судини у нас були в повному порядку. І вітамін С. Для жінки це, звичайно, дуже потрібні такі елементи. Колаген, гіалуронова кислота і вітамін С. Я вам більш того скажу, що колаген без вітаміну С засвоюється дуже погано. Тому його треба, якщо просто колаген або пептиди колагену, плюс ще брати буферизований вітамін С. І він краще буде засвоюватись. Тому це так на заміточку, любі друзі. Тепер, що я можу ще вам показати? Покажу вам е, теж, що взяла е, Танюшечка. Танюшечка взяла глюкозамін, хондроїтін, І це покращена формула. Ось завжди в мене беруть оцієї фірми Доктор Бест, і е, беруть, зараз скажу вам, що гінго білобу беруть, це для гарного самопочуття і е, функціонування мозку. І беруть оцей глюкозамін хондроїтін. Він з посиленою у нас іде формулою. Тут що йде у нас глюкозамін гідрохлорид тисяча п'ятсот міліграм, хондроїтін тисяча двісті. Така штука, як М С М, для того, щоб це краще засвоювалося, її тут тисяча міліграм. Ну, що я вам скажу, дозування дуже гарне, таке велике дозування, бо є хондроїтин і п'ятсот, і вісімсот, але нам же ж треба таку гарну дозу. Тому я вам рекомендую Доктор Бест хондроїтін, обов'язково беріть. І також Танюшечка попросила, попрохала гарні вітамінки. Йшли в, в пробниках гарні вітамінки у нас від Natures Plus чи Nature's, Nature's Plus. Тут у нас дуже гарний склад. І вітамін А триста тридцять три від норми, вітамін С тисяча сто одинадцять від норми, вітамін Д сто двадцять п'ять, вітамін Д теж для жінки дуже потрібен, вітамін Е, вітамін К, Б один, Б два. Ну, великі такі дозування, гарні. Жінці після п'ятдесяти це дуже потрібні такі вітаміни, бо тут ну, завищені такі норми, бо з віком, так само як і у малечі свої потреби, а у похилого віку теж дозування потрібно збільшуватись. Ну, теж рекомендую ці вітаміни і е, вважаю, що це гарна марочка, дуже гарна. Ну і для Ірочки, постійної клієнточки, вона завжди бере у мене ось такі корейські патчі. Це у нас іде гідрогель дев'яносто вісім відсотків. Тут іде колаген, Q десять, отакі патчі, класні патчі. Ну і, звичайно, ось такі патчі з золотом і у нас іде з муцином равлика.
Дуже класні. Що говорити, раніше у мене Ірочка брала патчі від Faberlic, але це Рашкина контора, тому зараз ми перейшли з нею на iHerb. І там було шістсот, сімсот навіть, ну іноді за знижечкою, ось пуста вже коробочка, іноді за знижечкою ми з нею хватали по п'ятсот сімдесят гривнів. Але це дуже дорого. А тут та ж кількість шістдесят у нас іде патчів, і вона йшла і йде по чотириста дев'ять гривнів, триста вісімдесят. Ну це можливо повторити, можливо використовувати, і вони класні, не, навіть не гірше, ніж ті, що були Faberlic. Але не будемо багато про Faberlic балакати, то їхнє діло, все. У нас багато заміни хватає, і все, і всіх можна замінити, чесно вам скажу. Треба тільки намагатись. Всіх цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей, мої любі.